Починаємо наш вебінар «Весільна зйомка. Як почати та вийти на крутий рівень». І поговоримо сьогодні про те, як же туди потрапити, в цю весільну зйомку. А, тому що насправді у мене це була така мета – зняти весілля, але я поняття не мала, як туди потрапити, як взагалі. Ну, я розуміла, що для того, щоб у мене почали замовляти весілля, мені потрібно, щоб вони у мене були в портфоліо. Але тут виходить замкнене коло, тому що в мене не замовляють весілля, тому що в мене немає їх в портфоліо. І оце замкнене коло, як його розірвати, як з нього вийти. Я бачила для себе лише один е, варіант отримання весільних фотографій – це зняти весілля справжнє. Але насправді е, таких варіантів набагато більше, і е, сьогодні ми якраз таки поговоримо, з чого почати. І тут уже ми бачимо одразу безліч варіантів. Один із яких дуже ефективний – це стати асистентом або другим фотографом для іншого більш досвідченого фотографа. До речі, цим, цією порадою от недавно скористалася учасниця нашого фотоклубу і е, отримала замовлення на зйомку у е, Варшаві. Тобто не отримала замовлення, а написала основному фотографу, і е, разом вони поїхали вже на зйомку в Варшаві. Чому це класно? Чому бути асистентом, другим фотографом – це супер, навіть якщо вам за це не заплатять? Тому що ви отримуєте набагато більше, ніж гроші. Ви отримуєте досвід і ви отримаєте нереально круті е, кадри в своє портфоліо, і ви отримуєте корисні знайомства на цьому весіллі. Е, чому ви отримуєте класне портфоліо? Тому що досвідчена людина, досвідчений весільний фотограф, це людина, у якої, ну, фотограф, який вже потребує собі асистента, другого фотографа, там весілля такого рівня, якого не можуть бути у новачка, тому що вони зовсім з іншої цінової категорії. Є різні цінові, цінові категорії у фотобізнесі, як і в будь-якому іншому бізнесі. І от поки ви новачок і взагалі не знімали весілля, ви знаходитесь на такому, на бюджетному рівні. Далі є середній сегмент і топи. І от щоб отримати такі портфолійні класні кадри, треба буде бути хоча б на середньому сегменті. А поки ми починаємо, це нормально. У нас дуже такі простенькі весілля, які е, не можна назвати там весіллям мрії. Тобто це не весілля, яке от вам би сто відсотків хотілося б зняти. А у, у того фотографа, який уже е, на середній ланці або топ, а асистентів, до речі, часто шукають саме топи, у яких там просто нереально круті весілля з виїзни, виїзною реєстрацією, з живими квітами в декораціях і все оце.
І якраз таки вони шукають асистентів, і ви можете на цих весіллях отримати собі нереально крутий досвід. Як писати, так? Писати, я вже в якомусь вебінарі це вам розказувала, що для того, щоб вас взяли до себе асистентом, потрібно писати не про те, що потрібно вам, типу там мені потрібні фотки в портфоліо, можна з тобою піти на весілля, для чого ти мені там? Треба писати, чим ви можете допомогти. Що я буду там допомагати, я буду знімати е, гостей, поки ти будеш фото, поки ви будете фотографувати е, пару, я можу потримати там відображувач, я вмію працювати з, з світлом, тобто потримаю тобі там спалахи і так далі. Тобто ви маєте спочатку описати, чим ви можете бути корисні цьому фотографу, зацікавити його, так? Тобто не те, що потрібно вам описати, те, що потрібно йому, чим ви можете бути йому корисні. І коли він погодиться вас взяти з собою, ви отримаєте собі класні кадри, знайомства е, і можливість далі співпрацювати. Е, тут потрібно розуміти, я це вже сказала, що, скоріш за все, вам не заплатять, але ви отримаєте набагато більшу цінність саме в такій роботі. І не факт, що вам о, одразу від, скажуть так, о, добре, давай попрацюй зі мною. Можливо, там, там може бути безліч різних варіантів. Так? Можливо, людина не розраховує на те, що, наприклад, банально немає трансферу у нього там в авто, чи у нього взагалі немає авто, і для того, щоб взяти вас асистентом, йому потрібно розмовляти з молодими, так, з замовниками, для того, щоб е, це все врегулювати. І це я кажу для того, що якщо вам відмовлять, не потрібно думати, що це через те, що ви отакий, чи там у вас не якесь не таке портфоліо. Там можна бути, там може бути цілий список того, чому йому не потрібен цей фотограф. Може, ви, він просто такий от <laughs> інтроверт і не хоче ні з ким працювати, чи боїться, що ви у нього клієнтів уведете. А, тобто ви маєте просто писати до тих пір, поки хтось не погодиться взяти вас другим асистентом, другим фотографом або асистентом, якщо вам цікавий цей шлях. Якщо ні, є ще інші, пробуємо інші.